Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ми з Собакентиком. Річунь, остались самі вдома, да, кажи? Е, Зараз будемо займатися хатніми справами. Е, Потрібно мені пересадити квіти, трошки побудете зі мною. Були в Епіцентрі з Artеm, купили землю. Е, Артем поїхав в мене сьогодні з хлопцями там на відпочинок. Да, будемо ждати Артема з тобою. Підемо цвіти зараз пересаджувати, будеш мені допомагати? Цвіточки підемо садити? Да, міжечок? Да? Гайжик. І ще хотіла привітати всіх з Днем Конституції України сьогодні. Що хочеться побажати нашому народу свободи, миру, єдності. Хай в нас скоріше настає мир, закінчиться ця клята війна. Всі повернуться додому, до своїх рідних, близьких. І всі будуть разом. Я, мабуть, трішки десь мене чи просквозило, чи простило, не знаю. Коротше, опять це слово паразит, коротше. Здрасте. Ти, жучок, ти чого? Хто там? Хто там? Прийшов хтось? Ану, піди подивись. Піди, піди, перевір. Іди, давай, пішли провіримо. Хто прийшов? Хто прийшов? То сусідка, мабуть, прийшла. Так, ребята, ми з Річиком, з помощником пішли, пересадимо квіти. І беру вас з собою. І, кстати, я вам обіцяла показати набір каструль, який ми купили. Там також це в цьому відео покажу. Тому сьогодні ми тільки разом з вами і з цим кабанчиком маленьким. Так що будемо з вами. Не так скучно мені буде. І я хотіла запитати, ребята, дивіться, ми переїхали на цю квартиру, і тут уже ось така біда була з ковроліном. Ми нічого не можемо з ним зробити. Тому що коли ставили шкаф-купе, його заламали. Можна щось взагалі з цим зробити, чи, чи не можна, як ви думаєте? Якщо хтось має якісь, якесь вирішення, напишіть, будь ласка, мені в коментарі, ми з Artеm почитаємо. Ну, я читала, де тільки не шукала, питала. Це тільки потрібно забирати шкаф-купе, виправляти. Ну, але його ж, він же ж нерозборний.
В общем, така біда в мене, яка в мене просто м, бісить. Ну нічого. Дивимося. Під ноги не будемо дивитися, будемо дивитися прямо. Що, пішли пересаджувати квіти за мною? Давайте. Купили ось такий ґрунт на десять літрів. Ну, звісно, на десять, може, я погарячила, що купила, ну нехай останеться земелька. Дренаж. Ну і дивіться, що случилось з моєю квіточкою. Дуже шкода. Скоріше всього, я її перелила просто. Я зробила. Може, щось пустять, якісь корінчики, то пересаджу, а ні, купимо новий. Зараз хочу цей утилізувати і пересадити ось цю пальмочку туди. Тому не переключайтеся. Кому цікаво, залишайтеся. Зараз будемо пересаджувати оцей сюди.
Ну що, цвіточок наш посаджений. Зараз ми його поліємо, промочимо земелечку. Все, хай трошки про этот, потім <clears throat> протряхне. І... Ой, важкий такий. Не самі. Ну що, наша квіточка готова. Дивіться, яка гарненька. Опа. Ставимо її. Таку гарнюню. Це, до речі, мої тато і мама. Це мені, це дев'яносто сьомий рік. Мого самого старшого брата був випускний. Це фотографія. Мої тато з мамою. Ну що, вийшла у нас така ось картинка. Мені подобається. Мої квіти. Да, Жик? Такі. От такі гарненькі. Тут трішки, бачите, на сонечку в мене опалився, я його поставила, зараз уже відходить. Ось такий гарненький, що в мене. Така квіточка в мене є. І на кухні ще є. Кухні. Це я теж тільки посадила. Треба цей телевізор винести, він не працює. Все, буду поливати, зараз покажу вам. Купила ось такий агріколь гель, добриво для кімнатних рослин. Зараз буду розводити водички і поливати квіти.
Ну що, ребяточки, ось такий набір каструль у нас. Зараз з вами розберемо його. Ой. Покажу вам. Так. Ще навіть не відкривала його. Я ми купили його, мабуть, десь місяць. Ну да, десь місяць назад, мабуть. Так. Дивіться, тут ось такі кришки. Це кальона краска. Сказали, облазить не буде. Ну, така, я вам хочу сказати, важкенька. Важкенька кришечка. Далі тут ось така каструлька на півтори літри. Таке тут дно. Чотирьох чи п'ятислойна, сказали, що не буде перегорати, можна навіть варення варити. Так, подивимося далі. Так, ось такий наборчик. Це сама маленька каструлька. Ну що, ребятки, я розпакувала всі. Думаю, щоб не займати ваше время. Я быстренько розпакувала. І давайте показуємо. П'ятилітрова каструлька в наборі є. Зараз. Ну, такі, я хочу сказати, доволі важкенькі. Такі гарні, добротні. І коли завжди знімаю відео, гречку завжди треба їсти. От завжди. Так ми не хочемо їсти. А коли починаємо знімати відео, ми быстренько йдемо і плямкаємо в камеру, да? Кушай, кушай, зірочка, кушай. Смачно. Кушай, кушай. Так, отвлеклась від теми. Далі на три літри каструлька. Ну, це така сама оптимальна. Далі. <coughs> На два літра. І на півтора. Все прекрасно. Півтора, два, три і п'ять. Чотири тільки нема. От мені кажется, чотири, наверное, була б сама така, да, более-менее нормально. Ну нічого. Поэтому прекрасний наборчик. Мені він дуже подобається. Тільки його треба промити, хорошо сказали, з миючим, і прокип'ятить. Чим зараз я і займуся. Дякую, друзі, що були зі мною, провели цей день разом. Ви сьогодні були зі мною і квіти пересаджували, і посуд розпакували. Поки Artеm там відпочиває, ми скільки з вами полезного зробили. Тому ставте лайки, поменше дізлайків, підписуйтесь, ставте колокольчики, слідкуйте за нашими наступними відео. Ми вас любимо, цінуємо, поважаємо. Пока, рідненькі. Ну що, я попала в перший літній дощ, вся мокра. Ну нічого, а що, я вже вийшла за хліб, хлібушком. І на півдорозі почався дощ, куди ж мені вертатися додому. Поэтому я вся мокренька, біжу додому. Дивіться, який гарненький дощик, теплий. Вообще супер. <laughs> Вся мокра. Люди ховаються, а я йду мокра. Ой. Ну, поки він прям сильний-сильний був, я переждала. Ну, як переждала, я купляла черешеньку і купила чотири качанчика. Дорогі, звісно, але, блін, так захотілося. Ой, який начався дощ. Капець. Все, я побіжала. Ой, дивіться, все замите. Сейчас ми вас витримо. Ребята, вся, дивіться, мокра. Ой, покупалась. Гляньте. Ну, <laughs> зато скупилась. Пакет зав'язала. Фух. Ой. Сльози текуть, течуть. Все. Хороших вам вихідних.